Ну, по-перше, намагайтеся вирівняти свій фон стану, тому що ваше нервування передається дитині. Ну і, звичайно, від просто нервування особливо нічого не змінюється. По-друге, рік і два – це дуже маленька дитина, вона не має гратися в цьому віці з іншими дітьми, вона, в принципі, всіх інших дітей сприймає як підставку для іграшок. Комунікація і взаємодія з іншими дітьми включається в 2,5-3 роки. До цього віку вашій дитині потрібні тільки ви. Тому я наразі не бачу чогось супер-мега дивного, що дитина, наприклад, там не взаємодіє з кимось іншим. Якщо вона періодично з вами все ж таки взаємодіє, це окей. З приводу мовлення, переконайтеся, що в дитини є нормальний розвиток мануальних навичок, мілкої моторики. Ви робите вправи для розвитку мозку дитини, тому що мовлення – це результат розвитку мозку. Ви даєте дитині музику, логоритміку, а можна танцювати з дитиною, вистукувати ритми, це теж є основа для майбутнього мовлення. Що ви читаєте книжки за методом активного читання. Ну і, звичайно, шукайте свій внутрішній баланс, тому що діти нас читують, тобто дитина просто відчуває все, що ви відчуваєте. Працюйте.